Привіт усім! Я радий вітати вас на своєму каналі. Це відео лише для тих, хто подивився його першу частину «Ілюзія відображення» без пояснення. Пояснення. Людина прив'язана до дзеркала своїм відношенням. Відношення – це примітивна реакція на дійсність у даному випадку. Настільки ж незатійливо намагається догнати відображення у бажанні щось у ньому змінити. А тепер спробуємо звернути, розвернути дзеркальне коло. Виразимо відношення. Дзеркало закріпить зміст відношення в реальності, спостерігаємо реальність. Що при цьому виходить? Примітивна і безпомічна констатація зображення зникає, зупиняє, а на її місце приходить намір і ціленапрямлена констатація образу. Замість того, щоб, як зазвичай, виражати незадоволення з приводу побаченого у дзеркалі, я відвертаюсь від нього і починаю в думках формувати той образ, який хотів би бачити. Це вихід із дзеркального лабіринту. Світ зупиняється і починає рухатися мені назустріч. Коли ви візьмете під контроль своє відношення до реальності, почне працювати зовнішній намір, а для нього не існує нічого невиконанного. Потрібно лише перемкнути увагу з відображення на сам образ. Іншими словами, взяти під контроль свої думки. Думати не про те, чого не хочеш і намагаєшся уникнути, а про те, чого бажаєш і намагаєшся досягнути. Дякую за увагу. З вами був Алекс Мусевич. Підписуйтесь на канал.